Світ зробив фатальну помилку. Списав Японію з рахунків перед обличчям дешевої привабливості китайських брендів. Поки всі інші були прикуті до гігантських екранів, японські гіганти мовчки виконували план технологічної атаки. До дві тисячі двадцять шостого року перемир'я закінчилося. Toyota, Mazda та Nissan випустили вісімнадцять моделей з неймовірними двигунами та дизайном, що межує з науковою фантастикою. Вони були там не для того, щоб конкурувати, вони були там, щоб повернути собі трон за допомогою інженерії, яка розвіює будь-які сумніви. Приготуйтеся, бо місце номер один змушує галузь тремтіти. Почнемо. Номер вісімнадцять. Suzuki Swift Sport Hybrid дві тисячі двадцять шостого року. Почнемо з номера вісімнадцять із Suzuki Swift Sport Hybrid, спортивного гібридного компактного автомобіля, який поєднує в собі чисте задоволення від поїздок із сучасною ефективністю. одна ціла чотири десятих літровий двигун з турбонаддувом працює в парі з сороковосьмивольтовою м'якою гібридною системою, що видає сто сорок кінських сил. Вагою всього дев'ятсот п'ятдесят кілограмів він може похвалитися чудовим співвідношенням потужності до ваги, яке засоромлює більші та важчі компактні автомобілі. Спортивна підвіска хірургічно налаштована для забезпечення маневреної керованості без шкоди для щоденного комфорту. Шестиступінчаста механічна коробка передач – це задоволення у використанні, хоча для тих, хто віддає їй перевагу, доступна також автоматична. Дизайн агресивний, з вираженим заднім спойлером, функціональним заднім дифузором та подвійним вихлопом, що звучить напрочуд добре для невеликого двигуна. Це не звичайний нудний Swift, це Swift, який хоче поглинути повороти. Ціна в двадцять три тисячі доларів абсолютно конкурентоспроможна. Suzuki переконливо демонструє, що спортивні автомобілі не обов'язково повинні бути великими чи потужними, щоб бути справді веселими та доступними для молодих ентузіастів. Номер сімнадцять. Subaru Impreza W R X дві тисячі двадцять шостого року. Легендарний спортивний автомобіль з'являється в новому поколінні, зберігаючи все, що ми любимо в W R X. два цілих чотири десятих літровий турбований опозитний двигун видає триста кінських сил з великим крутним моментом з низьких обертів. Симетричний повний привід Subaru, звичайно, входить до стандартної комплектації. Це не дешевий, реактивний повний привід, це постійний повний привід, який постійно розподіляє потужність на всі чотири колеса. Адаптивна спортивна підвіска регулює амортизатори відповідно до вибраного режиму руху. Дизайн агресивний та мускулистий, з функціональними повітрозабірниками, які фактично живлять інтеркулер, аеродинамічно-функціональним регульованим заднім антикрилом та вражаючою широкою стійкою.
Інтер'єр спортивний, з сидіннями Recaro, які обіймають вас у крутих поворотах, кермовим колесом, обтягнутим алькантарою та повною технологією EyeSight. Ціна в сорок тисяч доларів США робить V R X доступним спортивним автомобілем порівняно з німецькими моделями, які коштують шістдесят тисяч доларів США або більше. Subaru зберігає дух V R X – чисте водіння з ралійними можливостями на вулиці. Опозитний двигун з турбонаддувом використовує безпосереднє впорскування палива під високим тиском у поєднанні з традиційним упорскуванням у поршень. Ця подвійна система оптимізує паливну суміш у всьому діапазоні обертів, забезпечуючи значний крутний момент від двох тисяч обертів на хвилину до червоної лінії при шести тисячах п'ятистах обертах на хвилину. Турбокомпресор зі змінною геометрією практично усуває турбозатримку, миттєво реагуючи, коли ви агресивно натискаєте на педаль акселератора. дев'ятнадцяте місце. Nissan Z. Nismo дві тисячі двадцять шостого року. Культовий спортивний автомобіль Nissan отримав екстремальну версію Nismo, яка доводить усе до абсолютної межі. три з нульовою літровий двигун ві шість з подвійним турбонаддувом налаштовано на чотириста п'ятдесят кінських сил. Підвіска Nismo повністю регульована, що дозволяє точно налаштувати її для треку чи вулиці. Високопродуктивні гальма Brembo можуть багаторазово гальмувати з високої швидкості без втрати потужності. Титанова вихлопна система зменшує вагу та звучить абсолютно брутально. Аеродинаміку покращено завдяки справжньому антикрилу з вуглецевого волокна та агресивному задньому дифузору, який створює вимірну притискну силу. Вагу зменшено на п'ятдесят кілограмів завдяки використанню вуглецевих та алюмінієвих компонентів. Інтер'єр Nismo оснащений надлегкими сидіннями з вуглецевого волокна, кермом, обтягнутим алькантарою, з жовтою дванадцятигодинною міткою та комплексною телеметричною технологією для аналізу кола. Ціна в шістдесят п'ять тисяч доларів висока, але виправдана. Nissan доводить, що Z залишається чистим та захопливим спортивним автомобілем, який може конкурувати на трасі з будь-якою дорожчою європейською моделлю. п'ятнадцять. Mazda M X п'ять Miata дві тисячі двадцять шостого року. Легендарний родстер отримує оновлення, зберігаючи при цьому філософію, яка зробила його знаменитим. Дволітровий двигун видає сто вісімдесят одну кінську силу. На папері це небагато, але при вазі всього дев'ятсот кілограмів співвідношення потужності до ваги ідеальне. Спортивна підвіска ретельно налаштована, щоб забезпечити справжній зворотний зв'язок з дорогою, не створюючи дискомфорту. Шестиступінчаста механічна коробка передач має точні короткі ходи, які роблять кожне перемикання приємним. Також доступна автоматична коробка передач. Зовнішній дизайн був удосконалений завдяки абсолютно новим світлодіодним фарам та чіткішим лініям, не втрачаючи при цьому своїх класичних пропорцій.
Оновлений інтер'єр включає дев'ятидюймовий екран з повним підключенням до Apple CarPlay та Android Auto. За ціною двадцять вісім тисяч доларів Miata залишається найдоступнішим родстером на ринку. Mazda зберігає філософію Джінба Ітай – водій та автомобіль як одне ціле. Це найдоступніший чистий родстер, який ви можете придбати сьогодні. чотирнадцяте місце. Honda Civic Type R дві тисячі двадцять шостого року. Екстремальний хот-хетч Honda продовжує залишатися абсолютним еталоном передньопривідних автомобілів. Дволітровий турбований двигун видає триста тридцять кінських сил, які передаються виключно на передні колеса. Шестиступінчаста механічна коробка передач є єдиною доступною. Honda відмовляється пропонувати автоматичну коробку передач у Type R, оскільки цей автомобіль призначений для пуристів, які справді хочуть водити. Адаптивна підвіска з магнітними амортизаторами регулює жорсткість за мілісекунди. Дизайн беззастережно агресивний з абсолютно масивним заднім антикрилом, функціональним заднім дифузором та вентиляційними отворами всюди, які дійсно працюють. Спортивний інтер'єр включає сидіння Recaro, кермо, обтягнуте алькантарою та дев'ятидюймовий екран. Ціна в сорок п'ять тисяч доларів може здатися високою для Civic, але цей автомобіль тримає рекорд переднього приводу на Нюрбургринзі. Honda доводить, що передній привід може бути таким же захопливим і потужним, як і задній, за умови досконалої інженерії. Номер дванадцять. Lexus L C п'ятсот H дві тисячі двадцять шостого року випуску. Гібридне розкішне купе. Lexus поєднує візуальну красу з передовою гібридною технікою. три цілих п'ять десятих літровий двигун ві шість з багатоступеневою гібридною системою видає триста п'ятдесят чотири кінські сили. Варіаторна коробка передач сі ві ті має десять імітованих швидкостей, що усуває типове відчуття варіатора. Задній привід забезпечує ідеальний баланс та справжню спортивну керованість. Зовнішній дизайн вражає плавними лініями та ідеальними пропорціями, які привертають увагу. Інтер'єр розкішний та виготовлений вручну, з високоякісною натуральною шкірою, преміальними матеріалами та передовими технологіями з дванадцятидюймовим екраном. Аудіосистема Mark Levinson з кількома динаміками створює звуковий досвід, подібний до концертного залу. Ціна в сто тисяч доларів – це висока, але Lexus доводить, що гібриди можуть бути абсолютно розкішними та захопливими. Це купе, яке поєднує красу, гібридну техніку та найвищу розкіш в одному неперевершеному пакеті. Одинадцяте місце. Toyota Mini Land Cruiser. дві тисячі двадцять шостого року Toyota взяла легендарний рецепт Land Cruiser і перетворила його на менший, доступніший формат, зберігаючи при цьому сімдесятирічний позашляховий Д Н К. два цілих сім десятих літровий двигун два G D F T V видає сто шістдесят п'ять кінських сил. Це той самий двигун, що й Hilux, і який довів свою практично незнищеність в екстремальних умовах.
Для тих, хто хоче більшої ефективності, також буде доступна дві цілих чотири десятих літрова турбодизельна версія. Покращена платформа I M B використовується спільно з Hilux та Fortuner, але в компактному форматі. Вона має міцне шасі з рамою типу сходи, постійний повний привід та перевірені позашляхові можливості. В офіційних тестах Toyota провела його через сувору місцевість з глибоким брудом, водою та камінням, і він вийшов найкращим. Дизайн ідеально поєднує ностальгію з сучасністю. Круглі світлодіодні фари, натхненні класичним F J сорок, міцна передня частина, піднятий бампер і квадратний силует, який кричить про бездоріжжя. Інтер'єр вирізняється повністю переробленою панеллю приладів та міцними матеріалами. Номер десять. дві тисячі двадцять шість. Subaru. Crosstrek Wilderness. Subaru створила екстремальну версію Crosstrek для серйозних шукачів пригод, які справді виводять свої автомобілі на бездоріжжя. Підвіска піднята на додаткові тридцять міліметрів, забезпечуючи загальний дорожній просвіт двісті п'ятдесят міліметрів. Агресивні позашляхові шини та сталевий захист днища кузова захищають життєво важливі компоненти. два цілих п'ять десятих літровий опозитний двигун видає сто вісімдесят дві кінські сили зі стандартним симетричним повним приводом. Система X-Mode оптимізує зчеплення в екстремальних умовах бездоріжжя. Дизайн міцний, з товстим чорним пластиковим покриттям, унікальною решіткою радіатора Wilderness та ексклюзивними сімнадцятидюймовими колесами. Інтер'єр міцний, з водостійкими сидіннями та матеріалами, які легко мити після брудних пригод. Технологія EyeSight включена. Ціна в тридцять п'ять тисяч доларів робить Crosstrek Wilderness надзвичайно потужним компактним автомобілем. Subaru доводить, що компактні автомобілі можуть мати серйозні позашляхові можливості, якщо інженерія правильна. Версія про дикість повністю серйозно ставиться до справжніх пригод. Номер вісім. Mazda C X сімдесят дві тисячі двадцять шостого року. Mazda створила преміальний позашляховик з двома рядами сидінь для тих, хто хоче розкоші та простору C X дев'яносто, але без потреби в третьому ряду. три цілих три десятих літровий рядний шестициліндровий дизельний двигун з турбонаддувом видає двісті вісімдесят кінських сил з великим крутним моментом. Також існує гібридна версія з підзарядкою від мережі та бензиновим двигуном з турбонаддувом, який видає триста двадцять три кінських сили в сукупності та може проїхати п'ятдесят кілометрів у чисто електричному режимі. Інтер'єр справді розкішний завдяки високоякісним матеріалам: високоякісна натуральна шкіра, справжнє дерево та передові технології з дванадцяти кома трьома дюймовим сенсорним екраном. Аудіосистема Bose з кількома динаміками створює преміальне звучання. Повний привід є передбачуваним, передбачаючи, коли вам знадобиться зчеплення з дорогою. Зовнішній дизайн одночасно елегантний та спортивний, з характерними для Mazda плавними лініями. Ціною сорок вісім тисяч доларів США C X сімдесят позиціонує себе як преміальну альтернативу. Mazda пропонує варіант для тих, кому потрібен простір і розкіш двох рядів сидінь, не платячи за третій ряд, яким вони ніколи не скористаються.
Рядний шестициліндровий дизельний двигун є рідкістю на американському ринку, де дизелі майже зникли після скандалів з викидами. Mazda наполягає на своєму, тому що цей двигун пропонує величезний крутний момент на низьких обертах, ідеально підходить для буксирування та чудову ефективність на шосе. Система прямого впорскування Common Rail працює під надзвичайно високим тиском, розпилюючи паливо на мікроскопічні частинки, які згоряють повніше, зменшуючи викиди та підвищуючи ефективність. Номер сім. Honda Prologue дві тисячі двадцять шостого року. Honda робить свій серйозний вихід на ринок електромобілів з Prologue, позашляховиком, розробленим у співпраці з General Motors з використанням перевіреної платформи Ultium. Акумулятор ємністю вісімдесят п'ять кіловат годин живить електродвигун, який видає двісті вісімдесят вісім кінських сил у передньопривідній версії. Повнопривідна версія збільшує потужність до трьохсот двадцяти одного кінського сили завдяки додатковому задньому електродвигуну. Запас ходу становить приблизно чотириста вісімдесят кілометрів. Зовнішній дизайн сучасний та елегантний з фірмовими чіткими лініями Honda. Інтер'єр просторий з повним набором технологій, включаючи одинадцятикрапковий тридюймовий сенсорний екран із вбудованою системою від Google. Швидка зарядка дозволяє відновити вісімдесят відсотків акумулятора менш ніж за сорок хвилин. Ціна в сорок сім тисяч доларів робить Prologue конкурентоспроможним. Honda робить свій серйозний вихід на ринок електромобілів з надійністю, яка характеризує бренд. Співпраця з джі ем надає їй доступ до перевіреної технології акумуляторів без необхідності розробляти її з нуля. Співпраця з General Motors надає Honda негайний доступ до технології акумуляторів Ultium, розробленої роками, та з мільярдами доларів інвестицій. Це дозволяє Honda випустити конкурентоспроможний електромобіль, не витрачаючи десятиліття на розробку електричної архітектури з нуля. Платформа Ultium є модульною, що дозволяє змінювати конфігурації акумуляторів відповідно до потреб запасу ходу та вартості. Шосте місце. Mazda шість E дві тисячі двадцять шостого року. Mazda створила свою японську відповідь на Tesla Model три з преміальним електричним седаном шість E, який поєднує ефективність із задоволенням від водіння. Повністю електричний силовий агрегат видає двісті п'ятдесят вісім кінських сил і розвиває максимальну швидкість сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Акумулятор ємністю сімдесят чотири кіловат-години забезпечує запас ходу в чотириста вісімдесят один кілометр. Задній привід забезпечує чудовий розподіл ваги та спритне спортивне керування. Дизайн Kodo елегантно розвивається завдяки чистим лініям та ідеальним пропорціям. Інтер'єр мінімалістичний, з високоякісними матеріалами, простим, інтуїтивно зрозумілим керуванням та бездоганно інтегрованим екраном, який не перевантажує приладову панель.
Орієнтовна ціна від тридцяти двох до тридцяти п'яти тисяч доларів значно менша, ніж у Tesla Model три, проте вона пропонує більш автентичний досвід водіння та легендарну японську надійність. Mazda переконливо демонструє, що електромобілі не всі однакові та нудні. Це автомобіль, яким можна щиро насолоджуватися, створений з пристрастю, інженерною точністю та без порожньої маркетингової галасу. П'яте місце. Nissan Ariya. Nismo дві тисячі двадцять шостого року. Nissan застосовує спортивну філософію Nismo до свого електричного позашляховика Ariya, створюючи версію, яка доводить, що електромобілі можуть бути захопливими. Двохмоторна система з повним приводом видає п'ятсот кінських сил і шістсот ньютон-метрів миттєвого крутного моменту. Розгін від нуля до ста кілометрів на годину займає лише чотири кома п'ять секунди. Підвіска Nismo має спортивні налаштування та повністю регулюється. Аеродинаміка була спеціально покращена. Режим водіння Nismo є агресивним, оптимізуючи реакцію дросельної заслінки та зчеплення. Спортивний інтер'єр включає ексклюзивні сидіння Nismo, кермо, обтягнуте алькантарою, з брендингом Nismo та комплексну телеметричну технологію. Ціна в шістдесят тисяч доларів відображає покращення продуктивності. Nissan демонструє, що електромобілі можуть бути спортивними та захопливими, коли філософію Nismo застосовує правильно. Це Nismo, застосований до електричного майбутнього, не втрачаючи своєї спортивної сутності. Nismo застосувала десятиліття досвіду в автоспорті до розробки спортивного Ariya. Два електродвигуни були спеціально накалібровані для миттєвої реакції без затримки, типової для деяких погано оптимізованих електричних систем. Крива крутного моменту повністю рівна від нуля до максимальної швидкості, забезпечуючи стійке, жорстке прискорення, яке принижує позашляховики з турбонаддувом, що втрачають потужність на високих обертах. Четверте місце. Toyota Crown Sport дві тисячі двадцять шостого року. Toyota відроджує ім'я Crown на західних ринках з унікально розробленим преміальним піднятим седаном у стилі кросовера. два цілих чотири десятих літровий гібридний двигун з турбонаддувом видає загальну потужність триста сорок кінських сил. Повний привід є стандартним для всіх комплектацій. Адаптивна підвіска постійно налаштовується для максимального комфорту. Справжня японська розкіш присутня у вишуканому інтер'єрі з преміальними матеріалами. Технології передові, але не надто приголомшливі. Зовнішній дизайн вирізняється своєрідністю, з вертикальною хромованою решіткою радіатора, яка надає йому унікальної вражаючої зовнішності. Ціна в п'ятдесят дві тисячі доларів позиціонує Crown Sport як преміальну альтернативу. Toyota повертає Crown на західні ринки, демонструючи, що японська розкіш є справжньою альтернативою німецьким седанам з додатковою перевагою легендарної високої надійності. Третє місце. Nissan Frontier Hybrid P H E V дві тисячі двадцять шостого року.
Nissan революціонізує сегмент пікапів середнього розміру з першим плагін-гібридом Frontier, поєднуючи потужність з неймовірною ефективністю. Система поєднує один кома п'ять літровий двигун з турбонаддувом з електродвигуном, що виробляє чотириста два кінські сили. Це вражаюча потужність для пікапа середнього розміру, яка перевершує більших конкурентів. Запас ходу на електротязі становить сто тридцять п'ять кілометрів, шістдесят миль. Цього достатньо для повноцінного щоденного використання без використання бензину. Комбінований запас ходу феноменальний, що дозволяє здійснювати тривалі поїздки без турбот. Сучасний дизайн з чіткими лініями та міцною передньою частиною. Інтер'єр був повністю перероблений з використанням високоякісних матеріалів, більшим центральним екраном та значно швидшою інформаційно-розважальною системою, ніж у попередніх поколіннях. Підтверджена ціна в двадцять п'ять тисяч доларів США, а на азіатських ринках є революційною. Експансію в Північну Америку підтвердив генеральний директор Nissan. Номер два. Toyota рав чотири дві тисячі двадцять шостого року. Найпопулярніший у світі позашляховик з'являється повністю переробленим у своєму шостому поколінні після семирічного очікування. І Toyota не розчарувала, адже це повна переробка. Платформа T N G A K використовується спільно з Highlander та Lexus N X, забезпечуючи чудову структурну жорсткість та значно покращене керування. Їзда набагато тихіша завдяки високопоглинальним клеям, нанесеним на шасі, які зменшують вібрації та шум. Давня проблема шуму в салоні нарешті повністю вирішена. Дизайн повністю оновлено завдяки чіткішій решітці радіатора, світлодіодним фарам у формі бумеранга, міцнішим бамперам та колесам розміром до двадцяти дюймів. Двоколірні комбінації кольорів надають йому більш молодого вигляду та присутності. Оновлена гібридна система поєднує два з половиною літровий бензиновий двигун з електродвигунами наступного покоління, що виробляють двісті сорок три кінські сили з витратою палива понад двадцять два кілометри на літр. Гібридна версія з підзарядкою може проїхати до дев'яноста кілометрів у повністю електричному режимі. Номер один. Lexus L B X дві тисячі двадцять шостого року. І ми дійшли до номера один. Lexus L B X – найдоступніший компактний розкішний позашляховик, коли-небудь створений Lexus, який демократизує японську розкіш. Розроблений на платформі Toyota Yaris Cross, один кома п'ять літровий трициліндровий двигун з гібридною системою видає сто тридцять шість кінських сил у сукупності. Доступна повнопривідна версія. Витрата палива становить двадцять п'ять кілометрів на літр. Інтер'єр справді розкішний завдяки високоякісним матеріалам, високоякісній натуральній шкірі та ретельному оздобленню, характерному для Lexus. Технології Lexus включають дев'ятидюймовий екран та повну систему безпеки Lexus. Зовнішній дизайн вирізняється фірмовою веретеноподібною решіткою радіатора, чіткими світлодіодними фарами та елегантними лініями. Його компактні розміри, всього чотири метри в довжину, роблять його надзвичайно маневреним у заторних міських умовах.